Сьогодні ми з вами будемо робити те, що не робили ще ні разу, а саме ягідну настойку. Літо, свіжі ягоди – саме час для чогось смачного та особливого. У нас є основний продукт для нашої настойки. Ну а секрет цього напою – ось ці спеціальні турбодріжджі Первак для зброджування браги.
Натуральний український продукт, завдяки якому ми отримали чистий якісний самогон.
А для нашої настоянки ми беремо все саме-саме свіжесеньке, смородину прямо з куща. Цукор – найголовніший компонент. Активно змішуємо. Ох, вона вже пахне, але потрібно терпіння, залишаємо в темному місці на неділю. Нарешті я дочекалась цього моменту. Подивіться, який колір насичений. А запах швидко проціджувати.
Вау!
Краса. Виглядає розкішно. А дегустація настоянки завжди краще в компанії.
Ба.
Наливай. А дякую, що ти за мене не забуваєш. Ви знаєте, домашня настойка смородини на власному самогоні – це топ.
Ох, да, смачно.
Отже, якщо хочете чистий самогон без зайвого клопоту, спробуйте турбодріжджі Первак, а далі експериментуйте.